Шановні вболівальники професійного футбольного клубу «Звягель», сьогодні на матчі присутні наші захисники, які прибули на матч з однієї з найгарячіших точок останніх місяців – Кліщіївки, Бахмутської громади Донецької області. Просимо подякувати нашим воїнам аплодисментами. Професійний футбольний клуб «Звягель» в особі президента Дмитра Костюка, головного тренера Сергія Шищенка та капітана команди Антона Яшкова продовжує традицію, започатковану в наш дебютний сезон в другій лізі, та за запитом Збройних сил України дарує нашим захисникам автомобілі для вирішення логістичних завдань. Разом до перемоги! Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Юрій Ярошенко, головний тренер Ниви. Розіграш кутового в нас від Звягеля і одразу на другій хвилині матчу влітає просто красень гол у ворота гостей. Ілля Чередниченко відзначається після цього чудового розіграшу. Давайте подивимося на повторі. Просто неймовірний гол. І це ж треба було так м'яч зловити і спрямувати його прямісінько у дев'ятку. Ніяких шансів у Яна Вічного не було у цьому епізоді. один нуль на користь Звягеля. Гравців Звягеля.
І ще один гол міг залетіти, однак виручив свою команду Ян Вічний. Фесенко тепер з м'ячем на лівому фланзі. Ще одна атака Звягеля. Фесенко м'яко так накидує у штрафний майданчик. Тут треба відбиватися вінничанам. Ще один удар по воротах. Ух, який удар. Як прикласти? Невже це знову Чередниченко? Також закликаю вас підписатися на YouTube канал Професіональна футбольна ліга, аби стежити за змаганнями та отримувати сповіщення про нові відео. Можете натиснути вподобайку, дзвіночок, аби нічого взагалі не пропустити. Професіональна футбольна ліга в YouTube – це всі матчі першої та другої ліг українського чемпіонату. Андрущенко тим часом пробивав. Його перший асист в матчі зі Скалою. Зараз асист буде на Дениса Ндукве чи ні? Буде, але фіксують положення поза грою. Все-таки проривається Оринчак. У центр віддає на Волинця. Волинець пробиває у ближню дев'ятку, цілив, однак знову рятує свою команду Вічний.
Повна самовіддача команди. З перших хвилин ми бачили цей шалений пресинг, який не давали супернику розслабитися, і забивши швидкий гол, все одно продовжував атакувати, пресингувати, забирати м'яч. І таким чином, ну, фактично загнали команду суперника в таке становище, що вже ну, не, не можна було, не було куди їм вибігати.
На виконанні цього стандартного положення Денис Ндукве. Знову там на позиції стоїть е, Олексій, е, Ілля Чередниченко. І, і ще один гол забиває Звягель після стандартного положення. Ще один асист у Дениса Ндукве. Щоправда, цього разу на Андрія Несторова.
Андрій Нестеров.
Чекаємо на повторі подивитися цей епізод. І ось воно.
Рахунок у матчі два нуль.
На ближню, на лінії воротарського майданчика подача була. Ну і Несторов там виграв боротьбу і спокійно переправив м'яч у ворота. два нуль. В кубку він забивав одразу ж в першому ж своєму матчі за Звягель. Чайці зараз атака ще одна. Подача у штрафний майданчик Звягеля. Тут Несторов виграє повітря. Загорулька, його скидка назад, удар. Оце вже небезпечно, це вже гостро. Так і, однак відбирають м'яч звягелянин, намагається швидко перейти у контрнаступ. І це в них виходить. Йде передача в центр на Ндукве. Ндукве далі продовжує. Тепер вже м'яч у Оринчака. Оринчак пробиває по воротах з гострого кута. Точно пам'ятаю, що ставав героєм туру в другій лізі. Зараз пробиває Андрущенко. Однак Ян Вічний знову рятує свою команду.
Ми виконали все сьогодні, що ми планували. І я дуже вдячний хлопцям за а, перший тайм, який ми просто чудово провели і могли закривати гру ще в першому таймі.
Поєдинку. Тому за незручності вибачайте. Зараз, здавалося б, ще один гол влітає у ворота Ниви, однак м'яч у сітку з зовнішнього боку вдарився після цього удару Андрія Фесенка. Але дуже небезпечний момент. Гук. Волинець. Коренчак. Нандукве, Ндукве все-таки зрізається м'яч з ноги. Тому потрібно бути обачними звягелянам. Ще один удар. Це Артур Загорулько був. Піде на Страшкевича. Удар! Оце вже було дуже і дуже небезпечно. Морговський. Віддає на Андрущенко. Андрущенко вже у карній зоні. Проходить до воріт. Відкочує Нандукве. Тут м'яч десь так повільно вкотився у ворота. Його вибили звідти. Ще продовжується атака, але тепер вже Ндукве пробиває головою повз ворота. Загорулько у центрі. Віддає на Петленка наліво. Петленко зміщується. Пробиває. Чередниченко. Чередниченко входить у штрафний майданчик. Пенальті показує арбітр. Пенальті призначив арбітр. Зараз розбігається у нас Ндукве і впевнено реалізував цей вирок арбітра. До двох асистів додає він і забитий м'яч. На сімдесят сьомій хвилині. чотирнадцять голів у тринадцяти поєдинках у нього. Відривається він від Артура Загорулька у бомбардирській гонці другої ліги. Нестеров! Ой-ой-ой-ой-ой! А тут рятує свою команду Коваленко, однак все ж таки залітає м'яч у ворота Звягеля. Відзначається якраз Максим Астаф'єв. Ну що ж, Звягель пропустив таки у цьому матчі. Перший пропущений м'яч у офіційному матчі за Звягель у Максима Коваленка, хоча він якраз зробив все е- у цьому, у цьому епізоді для того, аби врятувати свою команду. Ндукве тим часом зміщується до центру. Пробиває, влучає у стійку, однак добивання. І Морговський не забиває.
Портал міста Звягеля нуль сорок один сорок один.
Фесенко зараз вже на правому фланзі з м'ячем подає на дальню стійку.
Президент футбольного клубу «Звягель», народний депутат України Дмитро Костюк.
Тут можна було забивати.
Перехоплення у нас, перехоплення від Андрія Фесенка. Біжить Звягель, можливо, йому вдасться забити ще один м'яч у цьому поєдинку. Забиває таки Андрій Фесенко. В попередньому сезоні на цьому стадіоні він відзначався у ворота Ниви. Це було навесні півроку тому, і зараз він повторює цей успіх.
чотири один.
Намагався врятувати свою команду Ян Вічний. Вийшов з воріт, однак за такою траєкторією послав м'яч Фесенко. Нагадаємо, що на другій хвилині Ілля Чередниченко відкрив рахунок у матчі. На тридцять першій Андрій Несторов подвоїв перевагу Звягеля. На сімдесят сьомій Денис Ndукве з пенальті забив третій гол Звягеля. Після цього скоротити відставання вдалося Максиму Астаф'єву на вісімдесят першій хвилині.
Завершився матч шістнадцятого туру другої ліги між командами Звягель та Нива.
Ну і на дев'яностій Андрій Фесенко поставив крапку в цьому матчі.
Рахунок у матчі.
Хочу подякувати тим вболівальникам, які слідкують за командою, дивились трансляцію, дивились цей матч. Вони чекали дві з половиною години початку матчу. Вони, зрештою, ми, ну, бачили умови, в яких ми грали, дощ був, потім вже стало темно, все одно всі максимально були так напружені, вболівали, підтримували команду. Я думаю, що команда це відчуває, і тим більше викладається на полі, тим більше відчуває підтримку вболівальників.
Тисніть вподобайку та дзвоник під цим відео, а також ставайте спонсором нашого каналу. Цим ви допоможете нам робити нові якісні відео та долучитеся до інтерактивного фан-клубу Звягеля.